ЗОМБОЯЩИК ТВ представляє Let's Go!
Здравствуйте.
Ну, ты, ты часто все равно ты часто сюда ездил.
Как поживаете?
Ну, так, давай, не часто, ну,
Нормально по чуть-чуть.
Вы откуда?
лето, лето, в основном.
Украина, Донецкая область, город Краматорск.
Ну, болел. Ты захотел,
А вы там русский?
Город, э, Курская область, э, ну, живу сейчас в Курске, а на самом деле э, поселок Глушково, это на границе э, с Сумской областью.
например, ну, на лодке, а что ты вот давай там, я тебе ну, это, все равно хотя
Ну, как бы э, ВСУ там не было, но мы там сейчас жить не можем, потому что постоянно что-то прилетает.
тянет. И, и ты знаешь, что ты приедешь, даже это что? Просто во двор. Взял весло, да, и ну, я так больше подозреваю, что
Понятно. Как вы вообще СВО поддерживаете?
Да.
ну, тянет.
Поддерживаете?
Ваше здоровье.
Ну, выросла везде, вот так вот.
Ага.
Ну, такого. Ну, потом ты, конечно,
Г-
Да.
в сначала ты
говорю, СВО поддерживаете?
Да.
правильно?
Понял. Как относитесь к тому, что город Глушково сейчас стирает с лица земли?
А и ну, ладно, ну, у Глушкової сторони такого немає, ви просто
Не стирают нифига.
Ну, это плохо, конечно.
приїжджаєте, вам Серьезно, как ты ребята, банки,
Ну, все, все равно же, это хорошо, я думаю. Почему это плохо?
Ну, а что может быть хорошего, если населенный пункт стирают с лица
ну, чисто просто отдыхать.
Ну, это ж часть специальной военной операции.
земли?
Это же я не думаю, что это плохо. Это нормально.
Вы так думаете?
Ну, вы же говорите, что вы поддерживаете СВО. Я не вижу ничего плохого в том, что вы не вернетесь никогда больше в свой населенный пункт. Его просто фабами забросают, и он будет
Я
Я даже не захожу.
превращен в Бахмут, например.
И, вот.
Вы туда больше никогда не вернетесь.
Ты видишь, видишь, молитва, имеешь полное право.
У вас больше не будет такого населенного пункта. Там будут расти деревья.
Я, я приезжаю, а?
Это будет в современном понятии, если брать уроки с прошлого, это будет Чернобыль.
Не надо быть.
Вот, Глушково ваше, это будет Чернобыль, где не будут жить люди и будут расти деревья.
Ну, я, я, например, приезжаю, да, и там, ну, я приехал просто так, немножко на машине, а приезжаю, там, я привет, привет, привет.
Санитарная зона. Мы делаем санитарную зону, чтобы Россия больше нам не угрожала.
А может, мы делаем?
И каже, Сашка приезжал, каже, сороки.
А как по поводу Белополья, к примеру?
Ну, я да, я каже, я это, просто вышел на лодке покататься.
Белополе. Давайте поговорим по поводу Белополя. Вопросов нету, задавайте вопросы.
Ну, мне кажется, там та же история.
Ну, поехали, каже, ну, ладно, покататься.
Ну, это же вы начали там СВО. Вот. А чтобы вас не расстраивать, мы его продолжили еще и на территории Курской области. Понимаете?
Угу.
Санитарную зону мы делаем на территории Курской области, чтобы вы не доставали к нам в Сумскую область. Мы будем отодвигать чуть-чуть дальше, к Курчакову, возможно, вот туда дойдем. Там еще у вас есть Рыльск, возможно, и к Рыльску дойдем. Теткино нужно освободить, потому что Теткино, ну там люди уже не живут, такой маленький четырехтысячный городок, да, был. Люди там не живут, но инфраструктура еще есть, нужно ее освободить.
От кого?
Освободить от кого?
Но от российской армии, которая прячется в домах мирного населения.
То есть российскую территорию освободить от России?
Ну да, что... Ну а зачем там Россия? Там должны были люди жить, а теперь там находится российская армия. Ворует там технику. Вот вы же знаете, что в Курской области есть проблема. Мародерствует ваша армия. Мы освобождаем эти населенные пункты от российской армии, чтобы люди могли вернуться и приехать домой и увидеть там свой телевизор, автомобиль. Это вот как-то так происходит, что позже это все отправляется туда, в Дагестан, в Улан-Удэ и так далее. Нужно освободить.
Ну, допустим, освободили, ну, как это, освободили, с вашей точки зрения, Суджу. И что, от этого меньше стало мародерства?
Ну, слушайте.
Наоборот, в Судже как раз ВСУ у людей вынесли все буквально до батареи отопления.
А, я понял, о чем вы говорите. В Судже, смотрите, я вам отвечу, отвечу так. В Судже остались местные население. Очень много людей. Вот когда они начали выносить все из магазинов, из пятерочек, была эвакуация полностью всей вашей техники, и мы ее положили аккуратно в подвале школы.
Да.
Над этим подвалом, то есть в этой школе, жили пенсионеры ваши. Там было большущее название еще люди. То есть мы это все склали, чтобы ваши люди могли вернуться, забрать обратно. Там все было, весь список людей, какая улица, какой дом, какая техника.
Ладно, девушка, не участвуй.
Все лежало, все ждало. Но туда, к сожалению, прилетел российский ФАБ, по людей и уничтожил всю технику. То есть, чтобы вы понимали.
А, а как, прошу прощения, а как вот э, по поводу Курского рынка в городе Сумы? В курсе? Не в курсе? Курский рынок появился, да, в городе Сумы появился Курский рынок.
Курский рынок.
Где?
А, я знаю, знаю, жители Курской области, которых мы эвакуировали в Сумы, там сейчас продают свою технику, вот, чтобы у них были, чтобы у них были деньги.
Он был рынок еще в советские годы.
Нет, так там, там сейчас, там сейчас очень много жителей Курской области действительно продают свою технику, чтобы вернуться обратно в Россию.
Обалдеть! А...
Россия не захотела зеленый коридор делать в Сумской, в Курской области, чтобы, ну, ваших людей обратно отправить. Им теперь нужно ехать через Беларусь. А чтобы поехать, им нужны деньги. Они официально не хотят получать статус э, беженцев в Украине, а чтобы им деньги дать, они должны получить этот статус.
А,
Ну, а Россия их не принимает. Поэтому они ищут выход, пытаются на барахолке продать все вещи, которые они забрали со своих домов в Курской области.
А вы не, не
Ваша точка зору не розуміла. Як ви вважаєте, е,
А ви не, а ви не польську балакаєте?
з... можна помовчати трохи? Я спілкуюся з людиною.
Я понял, я думав, ви
Як ви вважаєте, оця уся історія, це надовго продовжиться або ні?
Ну, слушайте, нам же ж нужно что от России? Чтобы она от нас отстала. Путин э, дал условия. Если мы сумеем два миллиона россиян, то есть это тот ресурс, который он готов отдать на войну, тогда он отстанет. На сегодняшний день я не, я не видел, там, если не ошибаюсь, плюс-минус девятьсот тысяч россиян уже превратились в... Поэтому, ну, я думаю, еще года три придется вот заниматься санитарной зоной в Курской области, где демилитаризировать Россию. Путин готов еще продолжать.
Зрозуміло. А ще одне питання, будь ласка, а звідки ви саме?
Город Сумы, соседи с вами. И тот же самый Курский район в городе Сумы.
Курського району у Сумах немає, є проспект, є, є Курський проспект,
Микрорайон. Хорошо, микрорайон. Микрорайон Курский есть у нас.
мікрорайон Курський.
Да.
А если чисто побалакать,
А ще одне питання, не, чи не заважливо. Е, скажіть, будь ласка, а чого ви не в В С У?
Я волонтер, я приезжаю время от времени в Курскую область, к вам в Суджу, привожу гуманитарную помощь жителям от местной организации под названием «Сила города Сумы». Вот. Ну, есть люди, которые работают, есть волонтеры, есть военнослужащие. Вот меня, лично меня взяли волонтеры, мы ездим в Харьковскую область, мы ездим в Курскую область и по Сумской области ездим, помогаем людям. У меня, у меня есть вопрос к вам.
Зрозуміло.
Вот вы видите, что происходит с вашим городом э, Глушково. Почему вы поддерживаете в таком случае российскую армию и СВО, если вы понимаете, что это приводит к уничтожению большущих городов, маленьких городов, к гибели?
ми побалакали.
Е, я вважаю цю ситуацію в цій сторонці, що е, я вважаю, що В С У буде Бо Америка вам більше підтримки не буде здійснювати. Тому
Опять Америка. То есть, получается, э, суть величия россиян в Америке. Сегодня представитель Трампа по урегулированию конфликта между Украиной и Россией заявил, что переговоры будут вестись с точки зрения слабой России.
ні.
То есть он заявил, Украине будет продолжаться предлагаться и надаваться дополнительная военная помощь. Никто не говорил, что военную помощь для Украины прекратят. Нет, никто.
Ні, це я чув, це я чув.
Ну, так видите.
Е, ще одне запитання від моєї жінці. Е, чому не розмовляєте на мові?
На мові.
Звичайно, можу з вами спілкуватися українською мовою. Тому продовжуємо з вами спілкуватися українською. Отже, в мене також до вас є ще одне питання. От на рахунок міста Суджа. От недавно Російська Федерація величезний ФАБ відправила на місцеву школу, де знаходилась велика кількість ваших пенсіонерів, людей похилого віку.
Інтернат, інтернат, інтернат.
Людей похилого віку. От там було близько ста чоловік. Чотири людини, на превеликий жаль, загинуло, от, а також десятки поранених. Ми їх евакуювали, тобто їх там вже немає. Натомість за декілька днів до цього наші представники військової комендатури міста Суджа спілкувалися з вашим командиром Чай Махнат Лаптєм Аладдіном. От, де вони показали їм, що в цьому будинку дійсно знаходяться люди, і попросили на, на, по цьому будинку не наносити удари. На що Лапоть Аладдіна відповів, що добре, питань немає. Після цього прилітає ФАБ по цьому інтернату, і Лапоть Аладдіна, ваш командир, заявляє про те, що у нього немає жодних е, керівних механізмів, щоб стримувати удари по інтернату. Питання наступне: навіщо ви завдали удар по своїм же людям?
Е, я бачив це відео, і це більш е, схоже на пораження хаймарсами, ніж кабом. Або це був каб, там це було б інше, виглядало б.
Діду, коли прилітає Хаймерс, Хаймерс, він з величезною частиною маленьких таких штучок, які розлітаються на радіус до сімдесяти метрів.
Ні, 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 ні. Хаймарс, Хаймарси, Хаймарси є касетні, а є фугасні.
Там би всі... Є фугасні, є. Так, я вам більше відповім.
Є. І оце біль, і оце більш виглядало на іменно фугасний Хаймарс.
Хаймерс пробиває стелю.
Бо це б, якщо б це було КАБ, там це
Діду.
Діду,
на, набагато б гірше було б.
ФАБ прилетів, інтернату немає. Є. От можеш подивитися в інтернеті, коли прилітають хаймерси і коли прилітають фаби.
Я бачив, я багато раз бачив.
Тобто є величезна різниця. ФАБ – це величезна бомба, яка розносить всю будівлю.
Так, так, так.
Що й відбулося з інтернатом. Тим більше, що вас, ваш лапець Аладдіна зізнався в тому, що він не знає, чи дійсно наносила Росія удар.
Ні. Да не лапти, а апти, апти, не лапти, апти Алаудінов, апти.
І, і лапі, лапець Аладдіна додатково...
Апти, апти Алаудінов.
Він додатково сказав, що у нього немає повноважень стримувати удари по окремій точці в місті Суджа. Це говорить про те, що він не стримав удар.
Звічна, звіч, звічна, звічна річ, бо він є керівник тероборони, а не Міністерства оборони.
Отже, я вам задаю питання, навіщо Росія нанесла удар по своїм же людям?
Да. Я вважаю, цей удар був нанесен В С У.
Зрозумів. Мене більше питань до вас на рахунок цього інтернату немає, я зрозумів вашу позицію. Тільки мене цікавить наступне питання, а чому ж раніше, коли С В О Росія не починала, по цьому інтернату не прилітали ні українські, ні російські ракети?
А, тому що В С У не заходило в Курську область.
А, зрозумів. А слухайте, от коли прилітають по місту Суджа російські фаби, як ви до цього відноситесь?
Тому що там знаходяться бійці В С У.
Тобто Росія знищує свої міста.
А что делать?
А що робити?
Зрозумів. Я просто хотів дізнатися від вас. Ну, тому що Росія це робить, те саме робить і у нас на Донбасі, знищуючи величезні міста. Да, як ми бачимо, вона й не жаліє і свої міста в Курській області.
А як... А що ви вирішили, що Донбас – це ваші місця?
Ну, я, дивіться, я народився в місту, місті Донецьк, прожив там до дві тисячі шістнадцятого року, в шістнадцятому році виїхав в місто Краматорськ, і в дві тисячі двадцять другому році виїхав з Краматорська в місто Суми. Ну, тобто я, я місцевий мешканець міста Донецька, от, і всього Донбасу. І повірте мені, коли там проживало сім мільйонів шістсот тисяч чоловік, я кажу за всю Донецьку і Луганську область на момент тринадцятого року, ми жили дуже добре. Але прийшла Росія в чотирнадцятому році. І дивіться, з чотирнадцятого року по сьогодення вже минуло одинадцять років. І виїхало з Донецької та Луганської області більше шести мільйонів людей.
Ну нет.
Тобто Росія, яка прийшла освобождати народ Донбаса, від цієї Росії повтікали люди. Розумієте? Ось чому я знаю, що Донбас – це Україна. Тим більше, я так само і визнаю, що і Суджа – це Росія, а не Україна. Ми прийшли зробити санітарну зону. Тому що Росія не розуміє, що війна – це погано. І росіяни не розуміють. Я бачу, якщо ви дійсно з Глушкова, я бачу, що ви також не розумієте, коли до вас прийшло горе, горе прийшло через дії вашої армії, вашого Путіна. Ви бачите, що відбувається з інфраструктурою вашого міста і навколишніх міст та сел. Ви до- продовжуєте підтримувати е, Путіна. Тому, ну, вибачте мене, але санітарна зона, вона буде розширюватися. В Брянській області вже чемоданчики люди поскладали.
Е, будь ласка, повторіть.
Що-що?
Брян... Брянська що?
А, в Брянській області люди вже валізки собі зложили. Вони чекають на евакуацію.
Це я чую у перший раз.
Ой, ну, слухайте, Міністерство оборони Російської Федерації весь час заявляє про те, що ситуація в Брянській області контрольована, але все-таки продовжує бути небезпечною. Е, ну, це як було, наприклад, в Курській області, так?
Mm.
Коли Росія провела евакуацію лише одинадцятого серпня, августа. От. Тобто, у нас як відбувалося? шостого серпня Збройні сили України зайшли в Курську область. Уже сьомого серпня за... почали займати місто Суджа. дев'ятого серпня лише Росія визнала той факт, що українська армія знаходиться на території Сумської, Курської області, але не визнала той факт, що вже українська армія зайшла в місто. І лише одинадцятого серпня, тобто після п'яти днів, Росія об'явила евакуацію. Це говорить про те, що Росія пробувала приховати проблеми. І Росія приховала проблеми настільки, що не евакуювала ні свого населення, ні стримала український наступ і набрехала всьому населенню. А тепер вам, мешканцям Курської області, ваш новий губернатор каже: денег нет, но вы держитесь. Пам'ятаєте, коли він казав, ми вам не будемо давати деньги на ваши новые дома. Это же технологическая война. Вы знаете, сколько стоит один артиллерийский снаряд? России нужны территории.
А, а вже ж. А вже ж.
Ну от. Поэтому, тому можете зрозуміти, Росія почала війну, і нічого вона вам ніколи не виплатить, але ж дасть вам можливість взяти нову квартиру під іпотеку під два відсотки, де ви будете зі свого власного карману виплачувати. Але ніхто вам за е, наслідки С В О не дасть нового будинку, а тим більше ніхто вам не відбудує вже Глушково. Глушково, як населений пункт, як і Суджа, вони назавжди пропадають з карти.
Тому що інфраструктуру відновити там буде дуже дорого. Росії це невигодно. Росія вже евакуювала звідти людей. От, а ті люди, які там залишились, вони, вони не зможуть там існувати. Тому що там не буде інфраструктури. Вони виїдуть, коли завершиться війна, побачите. Це наслідки С В О.
Ну, даже район, то же самое.
Нужно принять і понять.
Ну, це я почув, це, ну, може, дійсно і так, але е, Краснопілля, Хотінь, Білополі, я вважаю, це та ж сторінка.
Да, на превеликий жаль. Да. Дії Російської Федерації, дії Російської Федерації призвели також до того, що в деяких населених пунктах, маленьких селах, в яких проживало по двадцять-тридцять людей, можливо по сто, на превеликий жаль, вони не будуть відновлені. Це економічно невигідно буде. На жаль, так.
Ну, хоч, хоч, Хотінь ніяк не двадцять людей.
Я взагалі кажу про, про прикордонні населені пункти. Наприклад, Волчанськ, Вовчанськ, у нас було місто таке велике. На превеликий жаль, його ніхто не буде відновлювати. Це буде небезпечно, тому що місто знаходиться відразу під Росією.
Вовч-, Вовчанськ, Вовчанськ є, є, які області?
В Харківській області.
А, н-, ні, Вовчанськ це велике місце.
Ну, на превеликий жаль, його фінансово, економічно і з точки зору безпекової не буде вигідно відновити. Я не знаю, можливо, влада дійсно захоче величезне місто таке відновити, але там його неможливо вже відновити. Тому що там прийдеться спершу заінвестувати мільярди гривень в е, повний, повне знесення всіх будів, будівель, вивезти звідти все сміття і на цьому місці побудувати нове місто.
Ви...
Його відновити вже неможливо, як і Бахмут.
Мене трохи турбує одна річ. Ви кажете про Вовчанськ, ми балакаємо за Сумську область, я кажу за Хотінь, Краснопілля, а ви нічого за це не кажете. Ви дійсно, ви дійсно, ви дійсно у Сумську, у Сумах знаходитесь.
Я ж вам відповів, на превеликий жаль його... Я відповідаю вам, на превеликий жаль, прикордонні населені пункти і маленькі містечка буде невигідно відбудувати. Невигідно.
Я зрозумів,
Як зі сторони Росії, так і зі сторони України.
я зрозумів, ви не з Сум.
Ви слухайте, дивіться, давайте з вами розберемо. Населені пункти, які знаходяться на прикордонні під, з Курською областю, біля Тьоткіно, ці населені пункти, Рижовка і так далі, які були знищені Росією, вони, на превеликий жаль, не будуть відновлені. Це економічно нерозумно буде. Це по-перше. По-друге, це буде небезпечно, тому що Росія – це ворог. Ми відбудуємо місто маленьке, п'ятитисячне чи трьохтисячне. Росія його через десять років знову прийде і знищить. Прийдеться відбудовувати інші міста, куди поз'їжджаються люди. Упав.
Алло.
Да-да-да, я вас чую.
Ну, сейчас я это комнату поменяю. Много, багато коментарів е, завкола. Хотілося побалакати наодинці.
Зрозумів. Тому я до сих пір не розумію, якщо С В О привело до знищення вашого міста, чому ви до сих пір підтримуєте С В О?
Враг будет разбит, победа будет за нами.
Не забудьте додати «Бог з нами», а я вам добавлю: Бог розмовляє тільки українською. И русский язык он не понимает.
Понятно. Ладно, мы, мне кажется, скатились уже до того, что не стоило бы затрагивать в нашем разговоре.
Ну, в России нету ничего святого. Если бы было что-то, у вас бы патриархом Кириллом не был бы бывший бандит Япончик. А Путин бы занимался благоустройством Российской Федерации.
Все, все, я понял. Я, я э, достаточно верующий человек, э, и вы сейчас наговорили очень много.
Мгм. Верить нужно в Бога, а не у патриарха Кирилла и Российскую Православную Церковь.
Я, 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 не, я никогда не верил. Я всегда верил.
Вы не можете быть верующим человеком. Вы поддерживаете украинцев, когда заявляете о том, что вы поддерживаете С В О. Бог вам за это не простит.
Э, А как э, насчет того, что вы, вы предаете православную веру? Вы переходите на э, григорианский календарь, у теперь у вас Рождество не Рождество, у вас теперь э, Пасха не Пасха. Это вообще о чем вы, ребята, вы вообще потеряли.
Отвечу. Отвечу вам. Смотрите. Это официальная позиция государства, как политический устрой. Но люди у нас в Украине отмечают как двадцать пятого декабря, так и седьмого января. Никто им это не... Ой, тринадцатого там января или когда. Вот. Никто им этого не запрещает. Это право людей отмечать в декабре или же в январе. Им никто не, не запрещает.
Секундочку, прошу.
Я еще закончу. Дедушка, в Советском Союзе не было Рождества никогда. Там был праздник лишь один, Новый год.
Прошу прощения, э, гости уходят, нужно проводить. Спасибо за беседу.
Угу.
Э, ну, во многом вы не правы. Ну, тем не менее, спасибо за беседу.
Все, до свидания.
До свидания.